Пане Сергію, спасибі, що ви з нами. Добрий день вам.
Вітаю.
Ви знаєте, сьогодні є безліч тем, які в журналістів у верстці в пріоритеті. Але я хотів би почати з одної дуже цікавої історії і з вами в особливості її дуже цікаво обговорити. Чому? А тому, що повідомляється сьогодні, що керівник ГУР пан Кирило Буданов подав документи на вступ до аспірантури Острозької академії на спеціальність політологія. Цю інформацію підтвердив ректор Острозької академії Пасічник, але при цьому сказав, що наказу про зарахування на навчання поки що немає. В країні війна. Ми з вами безліч разів обговорювали персону, постать пана Кирила Буданова, його прогнози і так далі. Але тут інша історія, вона стосується паралельного навчання та ще й політологія. Як це сприймати?
Ну, знаєте, треба питати не в мене, треба питати у пана Буданова, і я за нього не можу відповідати.
Та розумію.
Єдине, я не бачу тут привіда щось обговорювати, тому що людина навіть під час війни, якщо він має на це час і можливості, може навчатися чому завгодно, від курсів крою та шиття до політології і чи чогось іншого. Єдине, що я можу сказати, хоча я себе не вважаю політологом, я не навчався ніяким чином, і приходили ми в політтехнології, в консультування політиків як комунікатори з реклами, маркетингу в свій час в 90-ті. А я в свій час не бачив, де в Україні навчають цьому більш-менш фахово. Зараз я не знаю з цим. Вважаю, де б ти не навчався, які б ти книжки не читав, найкращий досвід дається після того, як ти почнеш займатися реальною політикою практично. А так, будь-яке навчання – це тільки плюс, чому ні?
Безперечно, абсолютно точно, пане Сергію. Я тут лише одне поточнення і підемо далі. Чому я про це питаю? Тому що одразу багато хто почав писати, міркувати на рахунок того, що, ну подивіться, пан Кирило Буданов, у нього є рейтинг, його, можливо, хтось розглядає, а хтось і не розглядає в політиці. Про це дуже багато запитань було, але скільки б інтерв'ю з Будановим я не дивився, політику він не чіпає взагалі. Він не відповідає на питання. Навіть коли мова зайшла там про... Пам'ятаєте, минулого разу в ЗМІ ходила інформація про те, що Резнікова прибрати, Буданова на його місце і так далі. І про це також питали. Значить, так от, є якісь політичні амбіції чи ні у людини, у якої з'явився авторитет, з'явився статус, з'явилася довіра в українського суспільства після його прогнозів, під час його роботи і так далі, тому подібне. От я про це радше.
Юрій, давайте таким чином. Такі питання, я вважаю, треба задавати або людям, які точно спілкуються з Будановим і можуть вам сказати, що я точно знаю цю інформацію, або з самим Будановим. А коли це питають мене, я можу тільки вам розказувати чутки, припущення і версії. Одну розкажу, але так. От не в заголовку вашого ефіру, ніде не повинно бути, що Гайдай стверджує.
Окей.
Я можу вам поділитися чутками, які я чув, і це не означає, що це правда. Ну, по-перше, кажуть наступне, що до якогось моменту Володимир Олександрович Зеленський дуже сильно сумнівався, чи треба йому йти на другий термін. Ми пам'ятаємо, що він обіцяв взагалі завершити свою каденцію президентом за один термін. Але ми розуміємо, що ситуація дуже сильно змінилася. Поки що не так багато є привідів занести його в історію, про що він мріє в історію в Україні. Ну, як мінімум, я думаю, він хотів би залишитися президентом, завдяки якому Україна виграла цю війну, чи перемогла, чи дійшла до перемоги. І ось, розуміючи, що періодично в його оточенні він постійно казав, ні, ну, мабуть, повинні бути вибори, і хтось інший мене тут повинен змінити, щоб я не порушував своїх обіцянок, де і взагалі це величезне стресове навантаження для президента. Він же приходив, щоб виправити ті помилки, які були при Петрі Порошенко. Скажімо чесно, з цим було питання, чи виправив, а тут ще й війна навалилася. І замість великого будівництва треба було, виявляється, будуватись районне укріплення і будувати армію.
Так.
І більш того, на сьогоднішній момент у суспільства дуже сильно накопичились до нього питання. Як мінімум, ми бачимо соціологію, в якій більшість українців вважає, що саме він, взявши таку кількість влади в свої руки в свій час, тепер відповідає за все, що ми бачимо у влади, ну, як мінімум за корупцію. Це на Банковій дуже не подобається. Але в той час, коли обговорювали, то в його оточенні виникла ідея, ну, якщо Зеленський піде, для них же всіх катастрофа, вся система буде тут же нівельована, тому що хто після того, як Зеленський піде, сам буде обирати і «Слуг народу, і його оточення. Більш того, будуть розбиратися, які помилки зробили, хто там що, як, які там яйця по 17 і зимові куртки, куди ділися гроші з цього траншу ще. Тому вони придумали, що їм потрібна людина, яка підхватить і буде так званим приємником. Приємник, розумієте, да?
Так.
Ну і от казали, що саме Буданова готували до цього. Публічна фігура, молодий хлопець, постійно задає такі тренди, що ми визволимо героїчний. Сам особисто приймав участь, ми бачили, що він приймав участь у спецопераціях ще за часів АТО в Криму. Все підходило.
І я почав до цих чуток прислухатися, коли іноземні журналісти мені почали задавати питання. Скажіть, будь ласка, а що це за феномен Буданов? Що мається на увазі феномен? В будь-якій країні людина, яка очолює спецслужби, розвідку, ну, представте собі, керівник Моссаду починає кожного дня раза три в день бувати в ефірах і розповідати про двійників Путіна. Це було б дуже дивно. Взагалі-то те, що існує сам Моссад, багато років взагалі ізраїльтяні казали ні, не знаємо. А тут така публічність керівника спецслужб. А в Україні таке відбувається. А від питань, а чи є в нього час на його роботу? Тому що бути так в ефірах, я по собі знаю. Інколи мене дуже дратують, коли ви мене в ефіри затягуєте. Чому? Ну ви ж розумієте, я у вас не працюю, в мене є якийсь час, треба виділяти, а тут мене в ефіри. Інколи мені здається, що якщо б я брав хоч невеличкі гроші за наші ефіри, скільки я буваю, не тільки у вас, на різних каналах, то, можливо, я б свою основну роботу політичного консультанта і закинув би, тому що б заробляв більше в ефірах. А тут людина точно не за гроші ходить в ефіри, а чи є час працювати. І я дуже довго думав, да, що ж за це феномен? Я придумав таку версію навіть тоді. А ви знаєте, це дуже хитрий спосіб маскування наших спецслужбістів. Можливо, Кирило Буданов не керує розвідкою. Він просто є членом команди розвідників. Йому сказали, так, Кирило, ти повинен грати роль керівника. Кажи там в ефірах все, що завгодно. Напускай туман війни. Роби так, щоб там росіяни постійно тебе моніторили і казали, блін, у них такі плани, вони завтра хочуть бути в Криму, що ми пропустили. І під цей туман війни саме хто реально керує розвідкою, ніхто навіть питати не буде. Всі будуть думати про тебе, будуть тебе там постійно знищувати, казати, що його вже немає, ми його ліквідували. Тобто він такий роль прикриття грає. Я таку собі гумор такий придумав.
Так.
А мені сказали, да ні, його готують у преемники. Ну, ви зараз ще один фактик підкинули, що, можливо, це так і є. Хоча президент визначився, він йде на другий термін, він хоче підтвердити свою легітимність і, ну, як мінімум, Кирило Буданов навряд чи може бути конкурентом у пана Зеленського, тим паче, якщо це проєкт його ж команди, то точно такого може і не бути. Але все, ще раз для всіх глядачів, це чутки, розмови подейкують, а як там насправді, треба питати у самого Буданова і більш ні у кого.
Але це дуже цікаво, насправді, те, що ви зараз розповідаєте. А ще цікаво, раз ми вже зайшли про цю тему, на цю тему, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, конкретне запитання. Правильне рішення президента йти на другий термін?
Правильне рішення за умов. Так як за його термін накопичилася велика кількість питань у всіх громадян України, то тільки починаючи вирішувати ці питання, знищуючи реальну корупцію, починаючи визнавати помилки, що до війни не готувалися, що, на жаль, зайшли в війну з дуже неефективним державним управлінням, де корупція, де досі є питання, чи все є у армії. От якщо це все буде виправлятися на другий термін, і президент скаже саме другий термін, більш того, запитає у громадян, скажімо так, чи може він йти на другий термін, щоб підтвердили це голосуванням, тому що обіцяв не йти. І нарешті починаєте діяти, а не обіцяти. Тоді це правильне рішення. Якщо ж він хоче продовжувати жити так, як жив до цього, навіть під час війни, ну я б йому радив все ж таки залишитися в історії як людина, яка, ну, як мінімум, одну обіцянку виконала, не зайшла на другий термін.
Ви згадали серед іншого про ось це опитування, яке стосувалося корупції. І тут в КМІС кажуть про, ну, воно, по-перше, викликало резонанс, так, тим особливо в сегменті Телеграм. І в КМІС відповіли про опитування щодо Зеленського і корупції: відповідальність не означає причетність. Але зрештою, як ви вважаєте, чому є такі цифри? Як міркує українець, відповідаючи на це запитання? Чи дійсно є відповідальність у президента до цього? Чи все так вибудовано таким чином, що асоціація пряма якраз і стосується цього?
Ну, причини дві. Перша і основна. За часів Зеленського ми очікували, що він буде виправляти помилки Порошенка. А ми пам'ятаємо, що і оточення Порошенка, і вся влада з корупцією не боролася, вона очолювала. Є велике питання до самого Порошенка, і, якщо чесно, корупція, зрада, брехня – це, на жаль, те, що до Петра Олексійовича приклеїлося. Але Зеленський не почав боротися з корупцією, вона як процвітала, так і процвітає, і це причина номер один. Якщо ти не борешся з корупцією, а обіцяв це робити, чи сподівалися люди, що ти будеш це робити, буде. А друге, такої узурпації влади не було жодного разу за часів Зеленського. Так, ми за це голосували. Ми віддали йому можливість бути президентом з найвищою легітимністю. Він повністю замінив Раду. В його руках була повністю підконтрольна влада, а значить і уряд.
І коли ти на себе береш таку велику відповідальність і узурпуєш, скажімо так, концентруєш в своїх руках всю владу, то ти повинен чекати, і що вся відповідальність за все, що відбувається в країні, буде теж на тобі. Якщо ти не делегував, от я, кажучи, чому Зеленському вигідні були б вибори і нова рада, все просто, як мінімум, навпіл розділити свою відповідальність, щоб люди самі собі обрали нову раду і новий уряд, і сказати, от я за економіку і по Конституції не відповідаю. От там є новий прем'єр, хай це робить. І саме там же живе корупція. Я відповідаю за корупцію в Міністерстві оборони, а це болючіше питання, бо я верховний головнокомандуючий, за дію наших дипломатів і буду мати нагляд як гарант Конституції, щоб права і свободи громадян навіть під час війни були, скажімо так, захищені. І як мінімум половину відповідальності він вже прибрав би. А сьогодні вся 100% відповідальність на ньому, і ми маємо такий результат. Тому це все зроблено руками самого Зеленського. Питання, чому не боролися з корупцією? Реально, а тільки імітували, люди це бачать і розуміють. І друге, якщо в твоїх руках така величезна влада, то значить і весь негатив, і всі питання, і вся відповідальність на тебе.
Пане Сергію, а що зараз відбувається? Коломойський, військкоми, окремі депутати, підозри і так далі. Там демонстративно президент, я от зараз можу помилятись, виправляйте, не підписує закон там, чи ветує, наприклад, закон, який Рада ухвалює, скандальніший буквально закон. Це все демонстрація, це все показово, чи це реальна боротьба?
Ну, Коломойський не має сьогодні відношення до влади, а боротися з корупцією треба саме у владі. Лі Куан Ю казав, саджай трьох друзів. Коломойський давно не друг для Зеленського, а просто зручна фігура, токсична. А воєнкоми просто звільнені, вони повинні бути всі за ґратами і по кожному йти розслідування. А де Баканов? А чому нема питань до Резнікова? Куди поділися гроші, яких сьогодні не вистачає, як з'ясував новий міністр оборони? Тобто всі розуміють, що там якась така показова річ, а реальної боротьби з корупцією немає. А чого взагалі нема звільнення тисячі тисяч чиновників, які сьогодні не потрібні в державному апараті, але вони жирують на величезних зарплатнях і сидячи на схемах. Більш того, мої всі знайомі підприємці кажуть, що навіть за часів Януковича так себе зухвало і нагло, і такого рекета від податківців, від митників і всіх інших, як зараз під час війни вони не бачили. А це не можна, вибачте, приховати.
Тому ми маємо такий результат. За все відповідає тепер Зеленський.
Чи можемо ми догратися до того, що нам просто союзники, партнери скажуть: слухайте, хлопці, ну, напевно, досить, ми вас попереджали, от пальчиком так робили, ну, не хочете ви це, або не можете ви це робити, да ми вам просто не будемо в такому разі допомагати. Розбирайтесь самі, як хочете з усім цим.
А вони вже давно нам це кажуть, кричать, давлять, шантажують нас. Вимоги про вибори, вимоги про боротьбу з корупцією – це саме з Вашингтону і від наших союзників, ніяк не інакше. Так, наше громадське суспільство теж цього вимагає, але ви знаєте, на жаль, на Банковій більш дослухається до союзників і до наших західних партнерів, ніж до нашого суспільства, яким чином провалили, вибачте, закон про декларації, з яких починається завжди боротьба і контроль за корупційними чиновниками. Саме вони сказали, що повертайте, хоча петиція про блокування результату такого закону і вимогу до президента набрала шалені підписи за перший же день. Але у нас, на жаль, Зеленський не стільки слухає громадське суспільство і своїх критиків, яких треба всередині країни, скільки змушений прислухатися до союзників, тому що вони сьогодні тримають і нашу економіку фінансово, і забезпечують нашу армію, тому що свого оборонпрому за ці роки ми навіть не почали будувати, хоча повинні були. І коли президент каже в інтерв'ю, що може з часом ми почнемо економіку налаштовувати на військові рейки, у мене питання, ти повинен би був це робити вже як мінімум 1,5 року.